В актовій залі третього корпусу НУБіП України відбувся День відкритих дверей для школярів зі всієї України. Учні проїхали чималі відстані, щоб познайомитися з університетом та його методикою навчання. Відразу при вході гостей зустрічали привітні обличчя та приємна музика. А у актовій залі подія продовжилася яскравими виступами, що підкреслили креативність і багатогранність студентського життя в НУБіП України. Кульмінацією заходу стали промови ректора Вадима Ткачука
Де студент сьогодні, безпосередньо перебуваючи в університеті, може користуватися цим обладнанням, навчатися його використовувати, застосовувати в різноманітних технологічних процесах. І це сьогодні також є одним, одною з переваг нашого університету перед іншими в тому, що це забезпечує якраз якісну практичну складову освітнього процесу. Університет має досить високі міжнародні зв'язки. Це також повинно бути цікаво вам, тому що, навчаючись в університеті, ви можете брати участь в різноманітних програмах мобільності. Можна, навчаючись тут, отримувати диплом закордонного навчального закладу. Можна брати участь в програмах мобільності, виїжджати на практики, виїжджати на стажування. Це дає вам, знову ж таки, додаткові плюси і переваги в тому, щоб ви могли потім бути більш конкурентноздатними на ринку праці.
та президента НУБіП Станіслава Ніколаєнка.
Нещодавно я йду, зустрічаю велику групу, чоловік десять іде юнаків і дівчат, і видно, що вони вже не першокурсники. Тут біля ботанічного саду. Питаю, куди ви йдете? А звідки? Ми, каже, менеджери. А де ви були? А ми вибрали предмети на вибір і були там, де жив Петро Могила. А Петро Могила жив звідси чотириста, там, п'ятсот метрів. В тисяча шістсот сімдесят першому році він поселився там. І ми оволодівали спеціальністю бджільництво. Нам дуже цікаво, ми з Києва, от як це бджоли, як вони працюють, як, скажімо, там електронний вулик є. І ми це все вивчали, бо нам це в майбутньому житті знадобиться. Я собі подумав, як це так, да? Колись ми також навчалися, але в них унікальна можливість. Не тільки менеджером я стану, чи бухгалтером, чи економістом, а ще я можу подивитися на, от я там юнака побачив школи Оптіма, от він ветеринарний лікар, наприклад, так? Йому цікаво, як це все буде відбуватися. Ми дамо вам такі можливості.
А завершилося свято розіграшем подарунків серед гостей, одна з яких, у відповідь, вирішила віддячити університету своїм власним подарунком.
Я навчаюся у Підвиноградівській школі та художниця, учениця художнього відділу школи імені Бела Бартока. Хочу подарувати цю картину Її назва «Не журися, дівчино, ще розквітне наша Україна». Вона символізує розбиту Україну, але думаю, що невдовзі будемо малювати радісну та розквітнену Україну.
Майбутні абітурієнти залишилися у захваті та поділилися своїми враженнями.
Я Осипенко Владислав, приїхав з десятої школи, з Фастова. М, Хочеться поступити в цей університет після цього виступу. Доволі класне приміщення в самому залі. Все круто.
Після основної частини заходу школярі змогли детальніше ознайомитися з різними спеціальностями, відвідавши кафедри за напрямами. Кафедра журналістики та мовної комунікації гостинно прийняла гостей та провела відверту бесіду про перспективи професії, після чого запросила учнів до сучасної медіалабораторії. Там кожен зміг відчути себе у ролі професійного журналіста. За словами гостей, це була незабутня подорож. А ми побажаємо їм повернутися сюди вже як студентам після завершення школи.